У нас викривилася штанга в зв'язку з віком даного обприскувача. Фіксатори зломані, будуть замінені корпуса форсунок на нові. Зараз побачимо, як працює. Добрий день! Вас вітає команда Agro Kar, мене звати Андрій. І сьогодні ми в полях в Кіровоградській області знаходимося біля оприскувача сорок сім тридцять John Deere. І зараз будемо дефектувати і дивитися, в якому він стані. Дійшли до висновку, знайшли деякі нюанси. У нас викривилася штанга в зв'язку з віком даного оприскувача. Ось у нас колектор. І колектор у нас в такому стані. Будемо замінювати і вам обов'язково покажемо, як це працює. Також ми будемо ставити не пластик уже, а вже будемо ставити нержавійку. Будуть замінені корпуса форсунок на нові, так як у нас вже ці вже в плачебному стані, переключаються погано, фіксатори зломані. Це буде все замінено на нове. А тепер приступаємо до ремонту. І так, починаємо ремонт. Будемо змінювати колектора з нержавіючої сталі, ставити тут були пластикові. Далі змінюємо всі шланги, повністю нові. Всі трійники, муфти, все нове також, все Італія виробник. В одні всі шланги тридцять другі напорні також будуть змінюватися. Хомути всі з нержавіючої сталі нові. Повністю все до клапанів. Будемо зараз робити розводку. Поділіться своїм досвідом в коментарях про ремонт самохідного обприскувача, які найпоширеніші проблеми ви виявили та як ви з ними справлялись. Ну ось ми провели ремонт, зараз побачимо, як працює. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!